Всіх вітаю! Як будемо вчитися себе цінити або оцінювати? Взагалі, для чого нам себе цінити і поважати? По-перше, це ваше особисте життя. Мені так подобається, коли дівчата кажуть, мене чоловік сьогодні відпустив погуляти. Подруга колись казала, каже, слухай, ти що, собака, щоб тебе з цепка відпустили погуляти, або ти там дитину свою маленьку в п'ятнадцять років відпускаєш з подругами до двадцять другої години. У мене он бабуся собаку відпускає ввечері, щоб той побігав з цепка. Тому для того, щоб ви могли налагодити нормальні стабільні відносини, вам потрібно працювати над своєю самооцінкою, над своєю цінністю. Наступний момент – це професійна діяльність. Часто в нас виникають такі проблеми, що ви з колегами не можете відстояти свою думку, оскільки ви вважаєте, я іноземка, я погано розмовляю англійською, німецькою, китайською, я недостатньо кваліфікована. І оце сама велика проблема, я вважаю, для українців, які зараз приїхали за кордон, що за рахунок того, що людина не впевнена в своїх силах, в своїй цінності, в тому, що вона може показати, сказати за кордоном в іншому суспільстві, виникають конфлікти, оскільки часто жінки, чоловіки задвигають себе на дальній план і кажуть, ну добре, я ще не можу нічого сказати, я змовчу. І це змовчення приводить потім до фатальних наслідків. Наступний момент – це стресостійкість. Якщо ем, сталася така маленька халепка в житті, а в житті стається дуже багато халеп, то ви, ем, оцінюючи себе на сто балів, зможете подолати будь-яку ситуацію. Тому от тих ем, три аспекти, які зараз назвала, якщо у вас ем, нормальне, стабільне, здорове, давайте назвемо здорове, оскільки нормальне – це також ем, дуже релативне поняття, якщо у вас здорове розуміння своєї цінності або самооцінки, ви зможете подолати абсолютно все, що хотіли б подолати, і будь-яку ситуацію вирішити на свою користь. Що таке перше? Буде цікавим для того, щоб покращити свою самооцінку або зрозуміти свою цінність. Це сприйняття себе. Це дуже важко зробити з одного боку, оскільки в нас немає часу. До речі, в кого є час? Скажіть, будь ласка, в кого його нема? На своїх всіх семінарах, коли я проводжу, кажу, дівчат, візьміть для себе, обладнайтесь певне місце і візьміть п'ятнадцять Zeit nehmen німецькою мовою, п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб вимкнути всі прилади чоловіка, дитину, посидіти і запитати, а хто я взагалі, що я тут роблю на цій планеті? Я себе чую, що каже моя душа, що каже моє тіло. Почуйте себе, це саме перше.
Хто ви? Де ваш голос насправді? В вас говорять «я доросла», чи говорить мамина програма, чи говорить чоловік, який вас відпускає погуляти. Взагалі, поспілкуйтеся з собою, щоб почути і сприйняти себе. Ми, буває так, що налаштовані на негативну оцінку, там мені треба похудати на п'ять кіло, потім мені треба гардероб змінити. От коли я це все зроблю, все почнеться, я буду себе любити. Ем, цінність себе, розуміння цього починається з того, що ви приймаєте своє тіло. Я, наприклад, сижу гарно, в мене виліз ем, герпіс, я його назвала Конрад. <laughs> Ви знаєте, коли я зламала ногу, я свою цей гіпс назвала Клеопатра. Тобто в мене такий е, юмористичний підхід до цікавих речей. Так, в мене зараз вийшов герпіс. Що це означає? Мені ховатися, щось ліпити, клеїти на себе, тоналку чи ще щось, я сприймаю себе такою я є. Це не вбиває мою харизму, моє почуття гумору, це все перейде. Якби в мене була цінність зовнішність, і я вважала, отако треба завжди бути ідеально, я б ніколи не зробила ні одного відео, оскільки той стан ідеального, ідеальної маски, яку б ви бачили, я його не змогла б ніколи досягнути. Тому ваша цінність в тому, що ви сприймаєте себе ем, таким, такою, яке ви є. Вашу душу і ваше тіло. Ем, хтось працює з афірмаціями, для мене вони, наприклад, не діють, але ем, поговоріть з тілом і скажіть, що я люблю. Така улюблена в нас класична програма – це розтягнутися, стати перед дзеркалом і сказати, так, я народила, наприклад, одну дитину, чи двох, чи трьох. Так, в мене там зморшки, можливо, якісь шрами чи інші речі, але це я, я сприймаю себе. Багато жінок намагаються то похудати, то поправитися, то ще щось їм не так. І це вже говорить про проблеми з вашою самоцінністю, наскільки ви себе сприймаєте. Ми всі з часом будемо ем, дорослими, в когось будуть зморшки, але ваша харизма, отой вогонь, який в вас горить, він не зміниться. Тому малюйте все, що завгодно на своєму обличчі, але ваша душа, вона або вогник, або не вогник. Тому якщо ви є такий маленький вогник, то е, цініть це, і інші будуть тягнутися до вас, інші вогники. Наступний момент – це в нас Ich bin okay. Ми з вами часто говоримо про це, я говорю про чотири варіанти. Я в порядку, ти в порядку. Це сприйняття здорової людини. Друге – це я в порядку, ти не в порядку. Це в нас такі собі круті Нарциси, які кажуть, я цар-герой, а ти ніхто. Наступне – це я не в порядку, тобто у нас проблеми з самоцінністю, а всі в порядку. Це в нас, коли мама казала, ти там сама погана дитина, і от старший брат такий крутий, і ви виросли з розумінням, що зі мною щось не так, а з усіма іншими все добре. Ну і четвертий варіант, це самий жахливий варіант, коли я не в порядку і ти не в порядку, це люди, які мають депресію, які справді мають не то що занижену самооцінку, її взагалі немає. Це випадок для того, щоб звернутися до лікаря, пройти терапію і побудувати себе знов. Тому, якщо ви зустрічаєте людей, які говорять, що я в порядку, ви не в порядку, ви розумієте, що вам не йти з цією людиною однією дорогою. Саме краще ставлення – я така, яка я є, я себе люблю. Всі такі, які вони є, це їх проблеми. Я сприймаю їх такими, які вони є. Побачите, якщо ем, жити за таким принципом, і ваш мозок буде сприймати алгоритм, він е, буде працювати в позитивному настрої, дивитися на все оточення з посмішкою. Наступний цікавий момент – це відповідальність за вчинки. Якщо ви е, будете звинувачувати президента, Верховну Раду, президента іншої країни, погоду, е, блогерів, сусідів, чоловіка і дітей в тому, що ви нещаслива, то так все залишиться. Саме важливе – це сказати: я відповідаю за все те, що я наробила. Я про це говорила вже в багатьох відео. Якщо у вас є mama's issues, daddy issues і вам тридцять п'ять, до психолога опрацюйте це і вам буде добре. Якщо ви вважаєте, що це круто в сорок років розповідати, що вам, е, вас не докохала мама чи тато пішов з родини, то ви е, говорите і бачите життя з точки зору «я дитина». Тобто в вас говорить не я дорослий, а малесенька дитиночка, яку треба любити. Я багато ем, семінарів, багато, я не знаю, марафонів, так, відкрий свою внутрішню люби, дитину, полюби. Справа в тому, що якщо ви цю тему пройшли і опрацюєте, ви можете змінити своє життя, побачити на цінність і взяти своє життя в руки як доросла людина. І ви будете щасливою. Якщо ви будете жити за моделлю «всі навколо мені щось винні», то кіна в вашому житті не буде. Ці речі, які я зараз розказую, це теорія, яку треба закріплювати практикою. Ну, якщо ви зрозумієте теорію, я вам дуже вдячна, коли ви пишете коментарі, кажете: Лена, дякую за мотивацію, чи дякую, я зрозуміла певний момент для себе. Все можна зробити, тільки оце дієслово. Я обожнюю українською мовою, це дієслово, тобто слово, яке треба зробити. Воно має діяти, не сиділи, говорили, балакали і заплакали. Ви можете дивитися моє відео, в мене їх більше тисячі, є інші е, цікаві психологи, які розповідають, але це закінчується тим, що ми сидимо перед телефоном і так, наступне, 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 блін, як вона класно говорить, але ж це не мені, я ж не можу, бо в мене там тато десь пішов з родини, чи мама працювала на трьох роботах, не мала часу.
Беріть життя в свої руки. Наступний момент, який я написала, це не слухайте неконструктивну критику. Наприклад, приходжу сьогодні на роботу, і мені колега каже: слухай, ти, напевно, вчора їла чесно, чесник. Від тебе трохи пахне чесноком. Кажу, да, їла. Ти знаєш, це дуже класно діє проти вампірів. Бач, ти вже зреагувала. Кажу, ну, я з одного боку могла образитись, я могла сказати, Боже, вибач, якось так сталося. З іншого боку, я поїла той самий часник, є в мене такий грік, зараз зима, треба їсти. Щодо роботи, так, якщо спілкуєшся з людьми, треба маску одягати. Був в мене косяк. Я могла ходити і вибачатися перед нею, я могла ще щось придумати, але от в мене було таке ставлення, я сказала, так, є, сталося, їла, проти вампірів добре діє, більш не буду. Ем, критика, яка є в вашу сторону, вона це так сказала з гумором, але ем, не дуже із гумором. Критику, яку я читаю під відео, часто вона є конструктивною чи ні. Хтось мені, до речі, в мене був минулого разу герпіс, написав, у вас герпіс. І що далі? Там ви говорите тихо, ви говорите громко, що ти мелиш, ти якась там проросійська, що тебе звати Лена, чи ще якась фігня, вибачаюсь, які товариші мені пишуть, це є неконструктивна критика, це абсолютно мене не стосується. Е, Якщо люди переходять на особистість, а в даному випадку я говорю про психологічні речі в своєму відео, я даю поради. І якщо хтось переходить на мою особистість, це вже говорить про рівень розвитку цієї людини. Так само, якщо ви працюєте на роботі, вас мають оцінювати як фахівця, а не як людину. Ти сьогодні не так одягнулася, а в тебе не така мова. Ваша мова впливає на те, що ви робите руками на конвеєрі. Якщо не впливає, то всім до побачення. Тому, будь ласка, розумійте, хто з вами говорить. Якщо це не зрозуміло, яка людина, яка прийшла і починає вам розказувати, як в світі по совісті жити, то ви знаєте, куди відправляти таких людей. І це пряма ваша реакція вашої цінності. Ніколи не дозволяйте себе критикувати тим, хто взагалі не знаходиться в темі і в вашому просторі. Навіть ви знаєте, що є зона е, комфорту. Якщо ця людина знаходиться два метри від вас, то її критика вас не має торкатися. Мене можуть критикувати, е, ну, напевно, мої коти, якщо я їм не даю зранку поїсти. Це все. Більше ніхто. Я шуткую, але я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до критики і як змінилось це? Наприклад, критика щодо мови, критика щодо е, того, наприклад, що ви є іноземцем. Я ще за своїх двадцять два роки тут чую, в тебе акцент. Знов таки, залежить від мене. Так, я кажу, в мене акцент. Слава Богу, що ви сказали акцент, бо деякі кажуть діалект, що я з Австрії. Я зразу переходжу і перевожу такі речі на такий собі, знаєте, як пласт розуміння, що зі мною такі речі не проходять. Я моментально відповідаю на якісь такі гострі ем, речі, які відбуваються в моєму просторі. Наступний момент, який написала, це ем, ваші ем, цінності. Якщо ви знаєте, в яких цінностях ви спілкуєтеся з іншими людьми, то ви зможете для себе зрозуміти, чи люди, які мають інші цінності, входять в вашу зону комфорту, і ці цінності співпадають. Знов таки, якщо, наприклад, для мене важливі внутрішні цінності, а хтось вважає, що людина має виглядати топ-гештальт, ми розмовляємо різними мовами. Тому подивіться, будь ласка, на людину, яка чи вас критикує, чи, можливо, робить вам зауваження, і зрозумійте, які цінності є для цієї людини. Побажайте їй всього найкращого. В мене було сьогодні все. Я вам бажаю полюбити себе. Це єдине, що ми зараз можемо зробити в нашому цікавому світі. Звертати увагу тільки на позитивні речі, які вам говорять. Конструктивна критика може йти тільки від ваших котів. І ем, живіть кожну хвилину, насолоджуйтесь, оскільки двадцять чотири години, які ми маємо, вони ем, даються нам тільки один раз в день. Всього найкращого і побачимося з вами в наступних відео або в приватних консультаціях. Телефон є під відео.